Трагедия, это трагедия. Мы все в шоке. Позавчера она сидела рядом со мной на скамеечке и пошла.
Мешканців цієї одеської багатоповерхівки з самого ранку просто ошелешує моторошна новина. Їхній 63-річний сусід Юлій до смерті забив свою матір Валентину Семенівну.
Мне сказал, что я, говорит, убил мать, я иду вешаться. Выкину только сумку, показал мне какая-то или майка была, или что-то в той сумке, окровавленная.
Приголомшена побаченим і почутим, Галина одразу викликає поліцію. Двері у квартиру-відчинені, правоохоронці бачать моторошну картину. У кухні на ліжку мертве закривавлене тіло, а довкола підлога, стіни, посуд у кривавих плямах.
Она лежала, изголовье было сюда к выходу, и она, видно, сползла на подушке, то есть ее видно не было. Вот, только рука, окровавленная рука видна.
Ніхто із сусідів і гадки не мав, що у другій квартирі коїться лихо. Криків не було чути. Вочевидь, жертва навіть не намагалася чинити опір, коли власний син із металевим предметом в руках нещадно забивав її до смерті.
Після жорстокої розправи чоловік начебто збирався вкоротити віку і собі, навіть написав передсмертну записку.
Он оставил записку. Ну, там так записка написана, что я не верю, что он поехал мозгами или что он делал это все сознательно.
За допомогою пошукового собаки вбивцю таки знаходять живим і неушкодженим у гаражі. Він не чинить опору та веде копів до сміттєвих баків, куди викинув закривавлену футболку та знаряддя вбивства.
Женщины нашего дома там, спросила одна, говорит, что же ты наделала? И он объяснил, говорит, она так болела, говорит, что я ей решил помочь. Я, говорит, избавил ее от мучений.
Але ніхто не вірить неадекватові. Виявляється, він піднімав на матір руку іще раніше та навіть погрожував убивством.
Сын мать обижал. Она жаловалась неоднократно на него. Месяца за два до этого она говорила моей маме, что он угрожал ее убить и сам повеситься. Вот она сама это нам рассказывала.
То есть он этот план вынашивал?
Ну, получается, да, но никто не мог предположить, что это будет на самом деле.
Он ни с кем здесь не дружил, ничего, он себе жил в гараже сам, как отшельник. Она ходила и в магазин, базар делала, все. Она его в жопу целовала.
Чому ж за таку любов до сина Валентина Семенівна отримала жорстоку смерть? На слідчому експерименті Юлій знову намагається довести, що рятував стареньку від тяжких страждань. Лише послухайте.
Я подошел отсюда.
И три, может быть, четыре раза ударил ее вот так вот сильно, чтобы она не успела мучиться, чтобы сразу был удар, и она отключилась.
У поліції в добрі наміри чоловіка, вочевидь, не повірили. Провадження відкрили за навмисне вбивство, душогубові загрожує до 15 років за ґратами.